Новинка, друзі! До нас приїхала нова модель камери від Reolink Go Ultra. Це малогабаритна, портативна, абсолютно автономна, тому, відповідно, далеко не бюджетна камера відеонагляду. Хто слідкує за нами давно, може згадати, що ми колись вже оглядали молодшу сестру цієї моделі Reolink Go. Навіть не просто оглядали, а їздили на тест-драйв в реальних природних умовах. Та сьогодні ми будемо розбирати, з чим же вирізняється нова модель цього виробника. Це канал nadzor точка ua, мене звати Павла, як то кажуть, Go! Комплектація моделі складається з самої камери Reolink Go Ultra, ю ес бі Type-C кабелю для підзарядки, трафарету для монтажу та монтажної пластини для фіксації на стіну, ремінь кріплення для екомонтажу на дерево, гумовий захисний чохол для камери та технічна документація, інструкція, а також наліпки про те, що ведеться відеоспостереження. На передній частині моделі знаходиться індикатор роботи камери, об'єктив, інфрачервоне підсвічування, мікрофон, датчик освітлення та пір-датчик. На нижній частині корпусу знаходиться динамік, а також роз'єм ю ес бі Type-C для підключення кабелю живлення або сонячної панелі. В нижній частині корпусу знаходиться рухома ніжка для комфортного монтажу. Під з'ємним корпусом камери знаходиться акумулятор з Type-C роз'ємом для підзарядки. Також тут знаходиться кнопка повернення до заводських налаштувань, а також роз'єм для нано-сім карти та microSD карти. Як я вже казала, головна перевага цієї камери в її автономності. Для того, щоб вона працювала, не потрібно ніякої електрики, дротів та навіть Wi-Fi. Працює камера за допомогою звичайної нано-сім карти в чотири джі ел ті і мережі будь-якого оператора та акумулятора ємністю сім тисяч вісімсот міліампер годин. Ресурс роботи такого акумулятора складає до восьми годин. Але під роботою мається на увазі активація камери по датчику руху на відстань до десяти метрів або ваше зовнішнє підключення для перегляду ситуації на місці. Цей ресурс може бути вичерпаний як за день при наявності інтенсивного руху в зоні контролю, так і за тиждень або навіть за місяць. Однак одразу варто зазначити, що до цієї камери можна додатково підключити п'ятивольтову сонячну панель від Reolink або іншого виробника, яка поповнюватиме запас батареї, і таким чином до камери можна не підходити декілька місяців. До речі, що дуже важливо, панель обов'язково має бути з самогерметизуючим роз'ємом, бо якась вранішня росинка відправить вашу техніку до Бога. Враховуючи ці можливості, плюс камера водонепроникна та всепогодна, вона ідеально підходить для віддалених місць типу Поля, лісу чи якоїсь парковки або ж приміщень чи територій, де немає електрики та Wi-Fi. Просто поставив сім-карту, причепив умовно на дерево чи стовп і готово. Також, враховуючи наші сьогоднішні реалії з відсутністю електроенергії, це гарний, безперебійний варіант відеонагляду для дому, бізнесу чи прибудинкової або приватної території. По основному технічному ми маємо вісім мегапікселів, тобто камера знімає у чотири ка при фактично стандартних п'ятнадцяти кадрах в секунду для такої кількості пікселей. Також вона оснащена шістнадцятикратним цифровим зумом. Кути огляду камери складають дев'яносто п'ять горизонтальних, п'ятдесят два вертикальних та сто десять діагональних градусів. Модель має аж двісті шістдесят п'ятий кодекс стиснення відео, що дозволяє значно економити місце на накопичувачі. Камера може виявляти рух будь-якого об'ємного об'єкту за допомогою пірдатчика на відстані десяти метрів від місця встановлення. Крім того, тут є можливість налаштувати відеонагляд за потрібними вам конкретними зонами руху та отримувати пуш-сповіщення на свій телефон. Для нічного відеонагляду модель оснащена інфрачервоним підсвічуванням до десяти метрів. Запис відео у цієї камери працює тільки на виявлення руху. Всі відзняті матеріали можуть зберігатись на карті пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт та у хмарному сховищі. Камера не підключається до відеореєстраторів. Щодо карти пам'яті, то варто пам'ятати, що коли вона переповнюється, старі записи автоматично стираються і починається запис нового архіву. Ще маю зазначити, що у камери є функція таймлапс, або ж так звана інтервальна зйомка. За її допомогою можна зафіксувати динаміку тривалих подій, таких як схід сонця, цвітіння дерева, тусовка в дворі, будівництво, будь-що. І це прикольно. Можна зафіксувати якийсь пам'ятний момент чи цікавий процес. Щоб відлякати небажаних гостей, у камери є сирена. Щоб мати можливість чути гостя або ж поговорити з ним, модель оснащена двостороннім аудіо, тобто вона має мікрофон та динамік. Завдяки цій же можливості ви можете записати власне аудіо, яке буде транслювати замість сирени. Щоб керувати можливостями та налаштуваннями камери, потрібно всього лише завантажити мобільний застосунок Reolink на свій смартфон. Далі розкручуємо нашу камеру. В слот для сім-карти фіксуємо карту. Далі знімаємо з акумулятора заглушечку. Відповідно до контактів фіксуємо наш акумулятор в камеру. Далі камеру закручуємо назад, закручуємо корпус і чекаємо, поки індикатор роботи замиготить синім. Це час. Заходимо в мобільний застосунок, відкриваємо його. О, Синя, синій індикатор замиготів. Потрібно, щоб він був, щоб він зупинився, не миготів, а стійко світився синім. Отже, камера готова до підключення, вона про це нам сказала. Індикатор замиготів синім. В додатку в правому верхньому куті натискаємо плюс. Нас просять відсканувати ку ар-код, який є на камері. Скануємо. Підключення насправді дуже швидке. Дуже швидке і дуже зрозуміле. Так. Отже, далі нас просять створити пароль до пристрою. Ви створюєте свій. Має бути вісім символів. Так, окей, натискаємо далі. Пароль створили. Другий крок. Нам пропонують якось назвати камеру. Нехай буде її заводська назва. Далі у нас пам'ятка, як користуватись. Натискаємо наступне. І, по суті, ініціалізація завершена, тобто камера підключена, підключена за декілька секунд. Натискаємо «Виконано», і ми вже, по суті, маємо лайв-відео. І я бачу себе в прямій трансляції. Отже, що ми тут маємо? Так, певно, покладу. Отже, на головному екрані ми маємо можливість фото-відеофіксації, яка зберігається у нас в галереї. Ми маємо можливість активувати двостороннє аудіо, тобто поспілкуватися з нашим гостем, не тільки його почути. Маємо змогу вибрати якість відео, маємо змогу зазумитись, шістнадцятикратний зум, про який я говорила раніше. Ось так це працює. Можемо переглянути архівні записи за будь-який час, за будь-який день, якщо у нас є карта пам'яті. В даному випадку у нас її немає. Зверху нашого головного екрану ми бачимо якість інтернету, інтернет-потік. В правому куті у нас є можливість вручну активувати сирену. Вона ще працює в автоматичному режимі, але тут ми можемо активувати її вручну. Ось так це працює. Далі є у нас значок налаштувань. Цих налаштувань насправді безліч. Тут ми можемо подивитись і запас батареї, який у нас залишився, і налаштувати аудіо, налаштувати сигналізацію, налаштувати пуш-повідомлення, роботу нашого датчика, вибрати режим нічної зйомки, попрацювати з записом, яким чином у нас буде здійснювати запис на цю камеру, ну і видалити її, якщо нам потрібно її кудись, наприклад, перенести. Тобто тут все прописано українською мовою, все абсолютно зрозуміло. І також в правому верхньому куті у нас є на головному екрані три крапочки, де ми можемо вибрати режим зйомки. Насправді Reolink має дуже зручний мобільний застосунок для таких користувачів, як ми з вами, він дуже зрозумілий. Я думаю, ніяких проблем виникнути немає. Камера підключається швидко. Пряму трансляцію при підключенні ви будете мати так само швидко.
Користуйтесь на здоров'я. Таким чином, з одного боку, це, так би мовити, простий та швидкий варіант відеонагляду. Варіант, який виручить в екстрених випадках, коли умов для нагляду немає зовсім, коли, наприклад, треба слідкувати за збором урожаю в полі. З іншого боку, це наразі надійний і безперебійний варіант зйомки в умовах відсутності світла та Wi-Fi для міських умов, тобто для умов, де зазвичай використовують інші типи камер. Так, такі камери не бюджетні, але й функціонал тут відповідний. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням в описі, відповіді на запитання у коментарях під відео. За покупками та консультаціями звертайтесь до нашого nadzor крапка ua, тому що ми офіційні представники Reolink в Україні. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Чекаю ваші лайки, хто ще не підписаний, а такі є, я знаю, то вже підпишіться і тицяйте дзвіночок, бо можете пропустити новинки. До нових зустрічей, друзі, тримаємось. Скоро все буде добре і все буде Україна. Бувайте!